На улюбленій усіма локації проспекті Поштовому зібралося чимало людей. Тут зараз масштабна акція до Дня міста. Оберіг єднання – частина фестивалю «Весна Рудани». На проспекті та арт-майдані – локації на різний смак.
Оскільки основним профілем у Криворізькому ліцеї академічного спрямування «Міжнародні перспективи» уже десятиліття поспіль є німецька мова, основне, що представлене на нашій локації, це німецькі експонати, вікторина, ку ар-коди, подорож місцями Німеччини. Окрім того, також представлені петриківський розпис та географічні цікавинки.
Спробувати себе хоча б на деякий час в ролі скульптора і долучитися до створення ось таких цікавих фігур пропонує школа мистецтв.
Мы представляем нашу школу, у нас занимаются дети живописью, называются графикой, скульптурой, плюс росписи, декоративно-прикладне мистецтво.
Інститут розвитку міста Кривого Рогу підготував локацію «Кривий Ріг туристичний».
Сьогодні представлені, по-перше, бібліотека на Поштовій, це є кузня Артіні зі своїми екскурсіями, клуб подорожей «Командор», ну і, звичайно, сама локація Кривий Ріг туристичний, ретро-виставка з різних місць Кривого Рогу, деякі вже не існують, деякі, ну, вже змінилися з часом, ну, досить такі цікаві локації. Віртуальні екскурсії по Кривому Рогу у ві ар, окулярах пропонуємо. Ну і фотоквест «Місто в місті».
Любителі хендмейду могли взяти участь у різноманітних майстер-класах, зокрема зі створення прикрас.
Сьогодні дуже цікавий захід. Ми вже скучили за цим, за, за такими подіями. Дуже багато різноманітних виставок, дуже цікаво, цікаво багато майстер-класів. Діти можуть попрацювати, щось зробити нове.
Долучилися до заходу чимало закладів. Серед них історико-краєзнавчий музей, виставковий зал «Мистецька поліфонія», показові виступи з боксу та рукопашного бою від спортсменів ДЮСШ номер три. Концертна програма «Творчий бум» зібрала солістів, учасників вокальних та хореографічних колективів району. Одна з найзатребуваніших локацій – виставка автомобілів і мототранспорту під назвою «Техніка епох».
Представлена Державтоінспекція тих років, транспортер переднього краю, командирський ГАЗ шістдесят сім і кольосний тягач, артилерійський легкий, трудівник. Мета – це показати дітям, показати нашим, ну як кажуть, младшому поколінню, коли щось воно було. Можна було потрогати вживу, ну, щоб вони потрогали, посиділи, побачили, що воно таке.
Ця локація, яка була на святі, так, вона стала таким своєрідним тестом, аби промоніторити зацікавленість криворіжців, людей міста до своєї історії, до історії автомобільної техніки. От ми спільно з клубом авторетротехніки. Е, Маємо намір створити музейний комплекс «Техніка епох». Е, Є вже певні кроки в цьому напрямку, і ми, найголовніше, ми бачимо, що це цікаво і потрібно людям.
Фінальним акордом творчого заходу стала музична скарбничка від школи мистецтв номер два. Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.